Ми з вами живемо в неймовірно тяжкі часи. Відчуття, що ти скоро зійдеш з розуму, і в такі моменти люди зазвичай якось абстрагуються. Хтось занурюється в роботу, хтось в спорт, хтось починає вживати, що я засуджую, щоб там не було. Хтось підсідає на серіали, кіно або просто думскролить ленту того ж тіктока, падаючи в дофамінову залежність. Нормально я такий початок загнув. Це не буде оглядом на якісь ігри, ну, частково, а скоріш відеоесе, де ми разом з вами поностальгуємо за іграми з дитинства. І знаєте, мені згадалося, як же добре було в дитинстві, де твоєю найбільшою проблемою було те, як ти будеш відповідати на уроці чи спишеш домашку, бо до глибокої ночі ти грав в ігри. Причому тихенько, аби батьки не почули, бо якщо тебе спалять за цим ділом, то... Ну, що сказати, було, було, попадало. Думаю, на момент виходу цього ролику вже наступило літо, а може вже і перший місяць пройшов. З чим я вас і вітаю, і більшість з вас може видихнути. Згадуючи ті часи, коли школа закінчалась і починались канікули, як же було атмосферно. Коли ти прокидаєшся, мама вже спекла смачненьких пирожечків, а по телевізору йдуть які-небудь качині історії чи Чіп і Дейл. А після перегляду ти йшов грати в компік, в Героїв Меча і Магії, Варкрафт, Козаків, звичайно ж КС 1.6 та багато чого іншого. Комп'ютерних клубів в моєму селі не було, але іноді ми всі разом грали в ту ж саму КС 1.6 просто в школі в класі інформатики, як ми тоді називали, по сітці. Там були й, до речі, інші ігри, серед яких була Diablo 2. Я тоді мало що розумів, але що пам'ятаю, так це те, що хтось вмудрився дійти до хайлевела за призивача. Я трішки за нього побігав і вирішив створити свого героя. Вільних сейвів не було, тому я чомусь перезаписав саме цей. <laughs> Можливо, скоріш за все, мене до сих пір хтось проклинає. <laughs> А ще із цікавого там були орношахи. Прямо от як зараз пам'ятаю. Чому вони там були? Ну, сказати складно, можливо, тому що толком ніхто в них і не грав. А пройти хоча б два рівні було дійсно складно. Ну, можливо, ми просто були тупими. Але наш фізрук зацікавився цією грою, і в рівні в нього просто пролітали. Ми хлопцями зібрались подивитися за грою цього гросмейстера, але нас прогнали. А ми все одно заглядали через двері, щоб ото подивитись на гру. Нас виключно цікавив його хід дій і, звичайно ж, нічого більше. Гарні ж були часи. Взагалі, скачувати ігри я тоді не міг, бо банально в мене в селі не було інтернету, та й не вмів, якщо чесно. В ті часи все було на дисках. Якщо сестра приносила мені ігри, то був на сьомому небі від радості, але потім потрібно було вимолити, щоб вона мені їх встановила. Іноді ставалось так, що мені батьки купляли антології, де мільйон ігор в одному диску на обох сторонах. То це був чисто другий день народження для мене.
Правда, більше половина з тих ігор не те, щоб не запускалася, а іноді навіть не встановлювалась. І кожного разу, спостерігаючи за полоскою встановлення, ти немов грав в рулетку і молився, аби нічого не збилось. А також залишав курсор, аби бачити, скільки вже встановилось, чи взагалі воно встановлюється. Це зараз зі всілякими стімами стало набагато простіше. А поки гра встановлювалась, тупо залипав на коробку, дивлячись на скріншоти, та вже просто смакував, як же я буду грати зараз. Взагалі, шкода, що більша половина дисків загубилась. Але дасть Бог, можливо, колись покажу, що лишилося. У мене завжди була зацікавленість до того, як ігри влаштовані. І, на жаль, це не підводка до якихось курсів по програмуванню. Лазив по папкам однієї з гри і заліз в скріншоти. І там були скріншоти не просто зі звичайних ігор, а й з ігор по різним мультфільмам. Я дивився на них та мріяв пограти в кожну. Вони стали для мене новим світом, в який я не міг потрапити. Не знаю, на що вони були в тій папці, але сьогодні ми і поговоримо про ігри по мультфільмам. Першою грою, про яку ми сьогодні і поговоримо, стає Мадагаскар. Боже, яким же кайфовим було відчуття, коли ти, будучи малою шкілою, міг пограти за персонажів, котрих ти бачив по телевізору. Гра майже повністю повторює сюжет основної гри за деякими відмінностями в угоду різноманітності геймплею. Гра проходиться від 5 до 9 годин, в залежності від того, як ви будете грати. Я залпом пройшов 5 локацій за годину гри, хоча в дитинстві у мене пішов би не один місяць на повне проходження. Хоча, чесно, навіть зараз деякі завдання все ж лишилися доволі складними. Наприклад, місія, де потрібно було захищати грибочки від павуків. Пройшов трая з третього, мабуть. Серед персонажів, за котрі можна пограти, це головна четвірка та шкіпер у одній з локацій. У кожного свої унікальні здібності. Алекс як лев ричить та має подвійний прыжок, а також змогу кидатися фруктами. Зебра Марті б'є копитцями, може присідати, ну а пізніше ще це перетвориться в довгий прыжок. Бегемотиха Глорія б'є прыжком, а Мелман гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер.
Також в грі є різні міні-ігри, в які також можна так довгенько позалипати. Або на автоматах ще до потрапляння на острів, ну або прямо на окремих локаціях. Танчики, літачки, кьорлінг.
Це ж так називається? А, ну і зовсім забув про сюжет. Я взагалі не знаю, як можна було пропустити цей шедевр, але просто коротенько в двох словах. Гра, та й в принципі і мультфільм, починається з того, що Марті мріє втекти з тюряги під назвою Центральний зоопарк. Але четверо друзів та пінгвіни були піймані та відправлені в подорож океаном. Але через нещасний випадок вони потрапили на острів Мадагаскар. Раніше я згадував, що сюжет трішки відрізняється. О, це моя біль дитинства. Що я маю на увазі? Якщо в мультфільмі Алекс стає диким і кусає Марті, а потім рятує всіх від фос... Що таке фос? Фоса – вид котових савців із родини фалунукові, поширений у несильно порушених лісах Мадагаскара. Ага, рятує від фос. Так от, в грі вони також були, викрадали там собі лемурів. Але найголовніше, що у них був бос. І цей бос, ну це просто жесть. В ті часи яка-небудь Маленія або Дід Ісін просто нервово пихтіли дзигара в сторонці. У боса три фази. Спочатку потрібно завалити його помічників. Потім на іншій арені пригать між стовпами, збирати фрукти, кидати їх по босу, а також по птахам, яких він відправляє. І третя фаза, де потрібно ухилятись від його ударів і лупить його кігтями. Для маленьких ручок в дитинстві це був справжній виклик. І мене завжди дивувало, як простенькі ігри для мене в дитинстві були неймовірно складними, а зараз чели, які ще навіть садік не закінчили, виграють якісь турніри по Фортнайту і апають глобалів в КС. І знаєте, що скажу? Мабуть, цей бос і привив мені в подальшому невеличку таку любов до соулс-лайків. Бо коли я його переміг, це було справді щось з чимось. У гри дійсно гарний вайб, атмосфера, непогані жарти. Чесно, зараз заходить менше, але воно й не дивно. Але якщо у вас є молодший брат, сестра, то встановіть, хай вони відчують те, що, можливо, відчували ви в дитинстві. І наша наступна гра. А знаєте, просто відчуйте цю атмосферу. Ех, як же це кайфово, просто рай для вух. Історія про те, як дідусь Карл Фредріксон та бойскаут Рассел вирушили до водоспадів Райського кута, що у Південній Америці.
Дідусь хотів втілити мрію своєї померлої дружини і побувати в тому місці. Але вирушив він незвичайним шляхом, а як могли зрозуміти, на кульках, які прикріпив до будинку. Але випадково до нього потрапив іще один попутчик. <laughs> Блаблакар, як завжди, дивує. Взагалі прикол гри в тому, що ти можеш керувати двома персонажами одночасно. І це було для мене чомусь складно. І знаєте, до написання тексту я чомусь був впевнений, що я дропнув гру так і не дійшовши до фіналу. Але ні, все-таки я витерпів. Витерпів те, що мені одночасно потрібно було керувати двома персонажами. Не знаю, чому я не грав зі штучним інтелектом, можливо, тому що в той момент я навіть читати толком не міг. З друзями я, до речі, також грав, і це було набагато простіше і цікавіше. Але, на жаль, ставалось це не часто, тому що друзів було не так, щоб і багато, та й вони не хотіли в це грати. Це платформер з елементами головоломок. Проходимо рівні, використовуючи обох персонажів, вирішуємо головоломки. Ну, що сказати, база для таких ігор. Також тут є боси-собачки. <laughs> Вони не тяжкі, але в якійсь мірі одноманітні. Ставимо камінчик чи кокосик на гойдалку і шпуляємо. Також були рівні на літаках, вони для мене в дитинстві були доволі складними, але, в принципі, вони все ж таки були прикольні. Гра, мабуть, подобалась, тому що я обожнював мультфільм і саундтрек. І, до речі, що важливо сказати, початок на різних платформах відрізняється, та і цілком ігри також. На ПК, як я і колись грав, починаємо зі скель. Ну, в принципі, у мультфільмі основні події з цього і починаються. Це саме стосується і другої плойки, а також PSP. Але чомусь на третій плойці, 360-му Xbox та на Nintendo Wii ми починаємо з файту на літаках. Тому що головний злодій з самого початку нас атакував і ми опиняємося одразу в джунглях. Чому це було зроблено? Та Бог його знає. Можливо, зроблено для того, щоб гра була більш динамічною. Ну, через півмісяця після початку роботи я знову повернувся до запису цього відеоролику, тому якщо звук відрізняється, вибачайте. А от якби я за це ще й гроші отримував, то відоси б виходили частіше і мені не довелось додатково працювати. Тому ви можете підтримати мій канал деньгою. Ладно, продовжуємо. Отже, якщо ви хочете пограти в якісь ігри на двох, типу It Takes Two або новий Split Fiction, то спробуйте цю. Да, кооператив тут тільки локальний, да, не так динамічно, але чому б не спробувати? Гра, до речі, встановилась взагалі без жодних проблем, хоча їй 16 років. Мабуть, декому з вас і то менше. Чисто кайфануть на один вечір взагалі просто ідеально.
І остання на сьогодні гра, одна із найкрутіших гонок мого дитинства з неймовірним тюнінгом, офігезним сюжетом. Ой, ні, я не про цю гру. Ну, НФС-ка непогана гра, але у нас інший кандидат сьогодні.
I am speed.
Я сама швидкість, я блискавичність, я.
Валера.
О, так! Блискавка готовий.
Тачки. Оу, да. Цікавий факт. Я завжди чомусь думав, що я не допроходив багато ігор з мого дитинства до самого фіналу. І ось я грав в цю гру для відео, і ні, я її пройшов повністю, просто я це забув. Але я був чомусь впевнений, що я її так і не зміг дійти до фіналу. Ця гра також повністю повторює сюжет мультфільму. <laughs> Мабуть, бо я тачки не дивився 100 років. Сюжет, я думаю, і так відомий всім. А якщо коротко, мультфільм про те, як машинка попала в село до перекупів. Там її напердолили, натренували і відправили на змагання. В грі не показано передісторії про те, що він вже брав участь в гонках та прямував у фургоні на інші, але через нещасний випадок попав в Радіатор Спрінгс. Гра починається одразу з подій в селі. І от чесно, в загальних рисах я пам'ятаю мультфільм, але звернувся до чата GPT, щоб він нагадав мені більш детально. І от просто з цього випав. Так от, Блискавка Маквін, гонщик-егоїст, який мчав до слави швидше, ніж я мчу до холодильника вночі. <laughs> Якщо цікаво, поставте на паузу і почитайте, що він іще навалив. Найбільше, що мені сподобалось в дитинстві в цій грі, так це те, що тут був відкритий світ. В ті часи це не було таким вже й популярним явищем. Як і в GTA, я тупо міг годинами просто їздити та досліджувати світ. А ще, починаючи з цієї гри, з'явилася любов до того, аби ламати ігри, бо мені подобалось шукати місця, де можна вилітати за карту. Раніше я не знаходив нічого подібного, і в перший раз, коли це сталося, то я злякався. Ну, в перший раз завжди страшно. Особливий кайф, коли відкривався новий регіон. В тій же GTA-шці було по кайфу перебиратись на інший острів і досліджувати його. Ха-ха, дивіться, я граю в Rocket League. Так от, в грі ми починаємо з гонок одразу в селі. Змагаємось з місцевими жителями, паралельно вони нас вчать новим фішкам, як заходити в занос від дока, сирник навчить, як їздити задки, ну і так далі. Крім звичайних заїздів, де потрібно проїхати по 3 круги, що було дійсно душнувато для мене, в грі також є міні-ігри. Ну, наприклад, зібрати всі шини за відведений час, розбудити тракторів, ховаючись від вавєри, Спіймати правопорушників, і все це насправді надає крутої різноманітності. Навіть зараз я сидів грав і було дійсно круто. Також є великі турніри, де потрібно проїхати 12 кругів. Щоб відкрити кожен наступний турнір, тобі потрібна певна кількість очок, котрі даються за сюжетні завдання. Дають різну кількість в залежності від твого місця в гонці. Але так як я виконував всі завдання як справжній гонщик, як професіонал, для мене проблем не виникло. Але в теорії, якщо ти виконував завдання так собі, то скоріш за все тобі прийдеться їх трішки підфармить. Окремо хочу сказати про саундтреки. Хоч їх тут і небагато, але вони дійсно кайфові. Тут щось типу рока, кантрі, джаза, коротше, по кайфу. Але чесно, через те, що їх небагато, під кінець гри вони вже набридають. Серед найголовніших мінусів цієї гри можу назвати камеру. Вона повністю зламана. В місії, де потрібно було спіймати злочинців, мені довелося дивитися на ці прекрасні вуса. Перезапуск місій не допомагав. Єдиний варіант, який я знайшов, це підібрати місце і стукнутись в якусь стінку. Може повести, і камера переміститься в більш комфортну позицію. Але ця проблема продовжується і далі. Наприклад, посеред заїзду ви можете невдало вдаритись і дивитись на цей прекрасний бампер. Після цього гонка ускладнюється в декілька разів, адже майже не видно траси і ти не бачиш, куди їдеш. Можливо, це був баг, який був тільки у мене. Але ця проблема торкнулась і до однієї з моїх найулюбленіших місій дитинства. Оуда, монстр траки. Так от, переобладнаний Маквін змагався з ними. Але камера зламана, і я очима цілував йому бампер. А вже після гонки вид відображення змінився і камера була вгорі. Неприємна ситуація, але грати можна. І знаєте, це моє відео, тому я можу робити, що захочу. Тим паче відео на таку ностальгічну тему. Тому я розповім про біль дитинства. Оці монстр-траки чомусь за вайбом передають мені вайб каналу QTV, чи для більш олдових QTB. Так, буковку ми не путаємо. Там був реслінг,
Гей, ви люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи?
Наруто, ігронавти. І це було так круто, але був мінус. Я жив в селі, і у мене не було цього каналу, бо він був тільки у тих, у кого була спутнікова тарілка. Тому, коли я приходив в гості, я з таким захватом на це все дивився.
Ех, круті були часи. Стосовно крутих місій можу відмітити ще одну. Крута вона скоріш просто по вайбу. На початку мультфільма були круті тіпочки, через яких блискавка і потрапив до Радіатор Спрінгс. В грі вони ближче до кінця за наводочкою оцього тіпа вирішили пограбувати Маквіна. Вони для мене здавались такими крутими, ну не тому що грабували, а тому що тюнінг, підсвіточка, смак. По черзі вони втілюють свій план, а потім на наступний день ми їм мстимось і забираємо свої речі назад. В кінці гри ми перемагаємо на гонках. Але Чік, чи як його там, говорить, що ми перемогли його нечесно, тому буде ще декілька фінальних заїздів, але вже на околицях Радіатор Спрінгс. Ну і звичайно ж ми й перемагаємо. Наші друзі покидають це село, а серед кубків Дока стоїть і кубок Маквіна. Гарні ігри. Кожна з них унікальна по-своєму. Невеличка доза ностальгії. І поки грав в них, дійсно кайфанув. І сподіваюсь, ви кайфанули зі мною. В коментарях напишіть, будь ласка, свої ігри дитинства. Ну що ви як дальні родичі? Можливо, вони потраплять в наступний випуск. Тільки давайте, будь ласка, без Роблоксів і Бравл Старса. Не маю нічого проти, для багатьох це дійсно ігри дитинства, але ж, ну йо-майо. Підтримайте це відео, якщо воно вам дійсно сподобалось, поставте лайк, коментар, відправте другу, мамі, папі, бабусі, всім підряд. От. І на цьому все. Всіх обняв, підняв. Муа!